Давайте тікайте, тікайте, мелони. Люди, то есть. А скоростний мелон розбереться з карампусами. Интересно, де мелон з дробашом? Не знаю. Прийом, мелон, дра... мелон з дробашом. Та отку... як ви мені рацію поста поцепили? Коли ми тебе годували, ми тебе рацію повісили. То що ви від мене хочете? Ти де? На базі, а де ще? У якій? У якій, у якій? У вашій, а де ще? У лісі. А. Ну як там? Він де він? Та на базі у нас. Давайте поскоріш тікайте. Ну нет. А він до мене чимось вдихнув. Я. Ну, о. Так спать хочеться. А. Ха-ха-ха. А, він живий ще. Я вдихнув. А, тікаєм якомога дальше. О, нет, враг! Стойте, я мелон з дробашом. Який що ти мелон з дробашом? З обичним дробашом. А, я тебе знаю. Так подвинься, мелон з дробашом, окей. А карампузів поможу вбивати? Нет, не поможу. Ай, ти больний. Ой, вибач. Я не хотів. Больнющий, рілятина. Та я не хотів. От дурачок. Свалюємо, пацани. Ще живий придурок якийсь притрушений педик.
Мама шила мне штаны из березовой горы, чтобы попа не боляли, не кусали комары. Жаба шила мне штаны из березовой горы, чтобы попа не болела, кусали комары. Жаба шила мне штаны из березовой. Постой, робот бешеный! Пацани, йдем. Та блін! А, а він іде. Волк. А ти чо встав, як статуя? Йди давай. Побігли, чо встали, як ті статуї мелочі, пузаті. Та побігли, ай, норнятка. О, нет. Откуда тут часовщик узявся? Ха-ха-ха, лошара. На, на, на моїми лапками. Ой, як. Що прикажете? Сри да сри. Іди вбий мелонів. Я тобі зброю дам. Ха-ха-ха-ха. Давай зброю мені. Держи зброю. Хорошо, як прикажете, сри да сри. Берем револьвер у руки. А чо я такий? Ні. Ай, ні. Тільки не це. Я почти дійшов до тебе. Лежать, синочок. Кульочок. На. Я знаю їх, вони люблять оживати. Ой, не надо, псих. Е, Ідіть сюди. Ідіть. Злізь із мене, дурачок ти, та злазь з. От не люблю, коли в нього цей зве... оця штука ламається.
Тыква і каву, і мелон, і кукуруза. Ви як там? Животные? Та животные, животные ми. То чого тоді встали, побігли, як можемо. Ёшкин макарёшкин. Ой, я свій чобіток удів. Ой, я случайно другий чобіток удів. Що творить? Що происходит? М. Ай, нет! Мої ножки, мої ножульки. Мої бомбурулюльки. Дрищ Педрі. My name is Pedro. Pedro, Pedro. My name is Бум-бум. Побігли. Чо встав? Чо ліг? Умри, дурачок ти. Уб'ю, гадину. На! Получай. І ти думав, мене оце... м- Е, чо воно? Чо ти? Ой, все, розвернувся. М, ой, лежать, сынок вонючий. Ты шо? Лошарик ты тупой. А шо? На! На! Отталкування, йди ко мне, роботяга, дурындулушка. Ай, ай. А, ой. Ой. Ти больний! То тягайте мене, я втомився. Ага, двохкілограмового такого тягать. Ладно, пацани, потягли його. Та злізь. Припух уже. Ну як ти там робота вбив? Убив. Він брешить. Робот ожив. В смысле ожив? Я вас прикрию. Хай по мені стріляють. Ти дурачок, зачем ти умреш?
На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Ё-моё, що произошло? Ах. Ти дурачок, ти чого його пропускаєш? Та сим шари буй та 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 у покачика, у покачика. О нет. Нам капець. Тут карампусенятко. Лови трупасиком. Ловіть ви, а не ми. Ой, а! Та сим шари не буй, тайн, тайн, тин, у покачика. Нет! На, лежать. Эй, ай! Получай, дурачок. З тобою все нормально? Да, зі мною все нормально. Я убив карампуса вонючого. Дивіться, вони можуть оживати. Або Мелон з дробашом до вас прийде. Хорошо. Мелон з дробашом зараз прийде до вас. Він прийде у каски. Окей, окей. Блін, трупасики. Притирочні вони. Нам прийдеться викидати їх у ліс до діда Пихта і до бабки з драбашечком. Хто нам укол дав? М. Халошари, я обновився. Ти хто такий? А що, не взнав мене? Я Мелон з дробашом. Не знав мене? На, по твоїм зубам. Чистить їх надо. Ляшину полеж. Що ти твориш? Що, що, зуби лічу? А що ще робить? Скучно? Ти такий самий тупий, як і всі карампуси. Чо ти такий розговарювальщик? Як отой Дедпул, чи хто ти там, чи хто там? Так а ну мовчать, бо зуби, бо буду больніше делать. Так.
Дивись, щоб ти зуби не покусав. Буде боль... больно операцію делать. Угу. Ой, челюсть поломал. Ну ничего. Так, то все. А, моя челюсть! А! А! І сделаем бутылку, щоб вона була не безсмертною. Ха-ха, лошара. На, ай. А. І быстро забираємо дробовик і. І свалюємо. Ти где? Ай. Я ще не навчився приземлятися на ноги. Ну, конечно, больно вгеплонувся. А що якщо мені наш ззаду як камера вумен прикріпить? Обідний карампуз. Операція щось не вдалася. Ну, тоді хай горить нафіг. Ну, трошки операція не произойшла, а що вже? Ех, жалко то карампуса, у нього операція произойшла. Странно. Щас в тебе з... кістки будуть странні. Бла-бла. А чого ви не армії нападаєте? А? Ліньки вже, да? А ну пусти мої ноги. Не надо, я сам з ним розберуся. Хто це такий? Я з ним розберуся. А, моє тіло. А ти йому в лоб стріляй. Не надо мені в лоб стрілять. На. Все, він умер. Ха-ха, лошара. Як ти там, Мелон? Як ти там? Та все нормально. А в тебе що там? Зі мною все нормально теж. А ти чув, що тобі бос сказав? Якщо тебе узаразять, в тебе є запасна бочка, взрывающаяся. Да.
Да, у мене есть. Тьфу на нього. Ё-моё, ти електрикою плювайся. Блін, у мене ще пушка, бо я буває заїкається. Та ти чо прямо у мене й толкнув оце оцю какашку? Ти больний. Так, давай я його откину в сторону. Цього карампусенятка. Скибиди толчок прячется в туалете скибиди. Эй, что происходит? Ай, что происходит? На. На. Ай, что происходит? На. А ну злізь! Ай. Нет. Ай. Ай, ай. Больно телевизором вмантулився. Какашки ви тупі. Врубаю музику. Сам так бум банг та сим шари буй та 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 упокачика упоракантанка. На. На по твоїй руці. Що? Ха. Ай, моя рука. На, жопсю помахай. На. Заряджаю. Ugh. Ану, при... придержи його. Я в нього вистрілю. Ай. Ай. Аж прям придавило мою енергію. Ай. Ай, ти чо прям на мене упав, блін? Щоб тобі паразита розпилить. А, боляче! Вируби його! А ти в нього стріляй. Дивись, під лазер не попади. Блін, патрони нагрілися. На. Успокойся. Дурбелаца, дурбецало. На по твоїм ногам. Отпусти мене, притрушений ти педик. На по твоїй руці. Чокнутий. Щас тіло вб'ю твоє. На! Ай. Ого, на! А.
Нет. Моє тіло. Бебро, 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 броума. Дрищуваний бебро. Нет. Я горю. Бебро, бебро. Ах. Ёшкин Макарёшкин, що за лиса башка? Ай. Що происходит? М, Ай, мені лиса, ай, дай пирожки. А. Та ну йди. Ти должен бути проти вогню, а не на вогню. І не будь недоділаною грою. Мені надо, щоб він загорів нафіг. Все, я тепер не вогнеменственний для вогня вашого. Стріляю от. Та бліна, не можу стрельнуть. А ну, злізь із мене. Я тебе умоляю. На по твоєму паразиту. Ай, ай, мене роз'їдає. Що за... Ай. Нет. Привет, негр. Не надо вже мені. На, а, педик. Притрушений. А, надумав мені стрілять в мою башку. Лису башку дай тепер. Ай, моє тіло звернулося. Ай. Що педик. Ех. Я вбив усіх мелонів тупих і нерозумних. Надо його вилічить, паразита достать. А, моє тіло. Давай, вишкіряйся. Де там паразит вонючий?
Надо йому тіло звернуть. Давай, Мелон, давай, Мелон, помощник. Та давай, рву, рву. А ти в нього стріляй. Так хорошо, хорошо, хорошо. Та хватить гавкать, хорошо. Ё-моё, що происходит? А! Отпустіть мене, гади тупі! А! Хе. Ми спасем нашого. Що произошло? О, я падаю. Ні. Твій вихід. Нет. Наший Мелон. Поки не пізно, надо свалювати на два точка нуль. Нет, ловіть його. А, пофіг на них. Мене не буде появлятися дві серії.